Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ми говоримо про найгучніші прориви в AI та технологіях. Від мільярдних угод і нових асистентів до революційних моделей, браузерів та інструментів, що змінюють наше майбутнє. OpenAI показала вибухове зростання. У першому півріччі цього року компанія заробила 4,3 мільярди доларів, перевищивши весь дохід за минулий рік. Прогноз на рік складає 13 мільярдів, головне завдяки ChatGPT. Водночас витрати колосальні – 6,7 мільярдів на R&D і чисті збитки в 13,5 мільярдів. OpenAI інвестує у власні дата-центри та співпрацю з Nvidia і Microsoft, прагнучи вийти на 1 мільярд користувачів щотижня до кінця року. Попри ризики, компанію вже оцінюють у 500 мільярдів. Це символ гігантських ставок на AGI. Microsoft представила Agent Mode у Excel та Word та Office Agent у Copilot. ШІ-агенти тепер можуть повністю аналізувати дані, будувати графіки, писати звіти чи навіть створювати презентації PowerPoint лише з текстових запитів. Це частина концепції Vibe Working, де ШІ виконує багатоступеневі завдання, а користувач задає лише напрям. Нові можливості вже доступні у Сполучених Штатах для преміум-підписників і позиціонуються як новий рівень продуктивності Office. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Meta придбала стартап Rivos Inc. приблизно за 2 мільярди доларів, щоб прискорити розробку власних ШІ-чипів і зменшити залежність від Nvidia. Команда з понад 100 інженерів інтегрується в програму MTIA, яка має знизити витрати на обчислення та покращити енергоефективність. Це ставить Meta в один ряд із Google, Amazon та Microsoft, які також будують власні процесори, і підкреслює гонку великих компаній за контроль над ШІ інфраструктурою. Amazon презентувала Alexa Plus – нову версію голосового асистента з генеративним ШІ. Він доступний безкоштовно для Prime або за $20 за місяць для інших і вже інтегрується в оновлену лінійку Echo, Ring, Fire TV та Kindle. Alexa Plus може вести природні розмови, розпізнавати обличчя, шукати загублених тварин і навіть самостійно пропонувати дії. Це стратегія Amazon з монетизації ШІ після збиткової класичної Alexa з фокусом на розумний дім як екосистему.
Opera запустила Neon – ШІ-браузер нового покоління, який позиціонується як операційна система для агентів. Він може бронювати подорожі, заповнювати форми, аналізувати дані та навіть писати код прямо в інтерфейсі. Ключові фічі – це Tasks – робочі простори для ШІ завдань, Cards – шаблони промпти, Neon Do – автономна навігація сайтами та Make – генерація додатків і коду. Це черговий крок Opera у боротьбі за ринок браузерів із Chrome та Edge. Ілон Маск та його компанія xAI анонсували Grokipedia – ШІ альтернативу Вікіпедії, яка поєднує краудсорсинг і генерацію контенту моделлю Grok 3. Маск обіцяє нейтральність і прозорість, на відміну від упередженої Вікіпедії, яку він неодноразово критикував. Платформа буде відкритою, інтегрованою з соцмережею X і вже викликала змішані реакції від ентузіазму за неупереджене сховище знань до побоювань, що ресурс стане ехокамерою Маска. Periodic Labs – стартап від співзасновника ChatGPT Лаяма Федуса та екс-науковця Google DeepMind Екіна Догуса Кубука, вийшов зі стелсу з рекордними 300 мільйонів доларів інвестицій. Їхня мета – створити штучний інтелект учених, які самостійно формують гіпотези та перевіряють їх у реальних лабораторіях. Перший фокус – це відкриття нових надпровідників і вирішення проблем тепловідведення. Це повернення до духу Bell Labs і крок до ШІ, який генерує нові знання, а не лише аналізує текст. Liquid AI представила мультимодальну модель для аудіо і тексту, що працює в реальному часі на пристрої. Вона об'єднує ASR, LLM і TTS в одну архітектуру і дає відповідь менш ніж за 100 мілісекунд, перевершуючи навіть значно більші моделі. Відкрита ліцензія робить її ідеальною для смартфонів, авто та IoT, і це може стати новим стандартом для on-device асистентів. Hume AI випустила Octave 2 – емоційно-інтелектуальну модель TTS з підтримкою 11 мов. Вона генерує голоси з точним контролем емоцій, інтонацій і навіть діалектів, дозволяє кастомізувати голоси за текстовим описом і створювати мультиспікерські діалоги. Octave 2 позиціонується як альтернатива Eleven Labs, оптимізована для роботи без хмари та з акцентом на приватність. Freepik запустила Clip Editor – ШІ інструмент для редагування відео, який дозволяє змінювати сцени текстовими промптами або зображеннями прямо у браузері. Він інтегрує технології Runway, працює з різними форматами і підтримує експорт у HD без водяних знаків. Clip Editor – частина ширшої екосистеми Freepik AI, що робить створення професійного контенту простим і доступним, навіть для новачків, і позиціонує Freepik як конкурентів CapCut та Adobe Express.
Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.